Не дамо постяти вам, прошу пана. Добрий день. Добре. Не, не дажде в туалет сидить? Не дам. Дивіться, так. ви опіцялися. Посвідчення службове своє. З, з яких причин? В якому плані, з яких причин? Стаття 18 пункт 18.3. Призвернення особи до поліцейського або поліцейського до особи, поліцейської. Що зобов'язаний зробити? Далі. Відповідь на моє питання. Я спитав, що має зробити? Ви повинні мені задавати запитання? Так, я маю на то право. Так. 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 З яких причин? Стаття 18 пункт 3. При зверненні особи до поліцейського або поліцейського до особи поліцейський що повинен зробити? Стаття 18 пункт 3. Закону України про національну поліцію. Що поліцейський повинен зробити? Представитись. Поп... Представитись. Так. І опісати в громадському місці. так? В громадське місце, так. Бо бачите, я тут є, громадянин. значить це Ви громадський? тут є? Так. Ви приїхали, я що робив? Ну це 173 стаття, інспектор. Ви не хочете зараз стаття? Чого? Посвідчення своє, покажіть службове. Будь ласка. Ви, напевно, пану Львові буде перший інспектор секунд. Чесне слово, ще не було такого. Свідчення. Воно вар ногами. Так. Інспектор ви адекватний, воно верногами. Як я маю з ним ознайомитися? Знайомлюйтеся? Як... А як ви маєте з ним ознайомлюватися в загальному плані? Відкрийте закон України про я національну поліцію його. Я його до відкрив. повного ознайомлення. До повного ознайомлення? я вам його відкрив. Ну покажіть. Будь ласка. Що ж жартуєте? Посвідчення? Поки... Я тримаю поки... вам посвідчення. Знайомились? Ви адекватний інспектор? Я адекватний, ви адекватний. Прізвище ваше як. Прізвище моє, Антоніщак Віталій Ігор. Усвідчення службове. Будто знайомого. Антоніщак. Так, Віталій Ігорів. Віталій Ігорович. Ага, то тут після цілий командир з воду, я бачу, так? Це не є громадське місце. Хлопці, ви діючі патрульні чи ні? Звичайно, ми на службі. – А можете скласти протокол того негодяя інспектора? За що? Ну, за те, що він пісе вон тут, під курщиком. Ну, ну, люди мають маю гаражі. Здачі? Це чиїсь гаражі, напевно, правда? Ну, прийти під гараж, так само, як вам під двері написаю, вам буде приємно чи ні? Ну, Розумієте, така справа, я б удачі не бачив, що робив інспектор. Ну, тому... Ну я бачив, я, як громадянин, я бачу, я вам заявляю, оцей інспектор, він оцей інспектор нігадяй там напісав. Під гараж. Може це мій гараж, може мені не подобається таке. Ну треба на вас протокол скласти за пісення в громадському місці. Прошу пане, це є громадське місце. Ну ви. Давайте я зараз знімлю є штани і буду з пісуном голим ходити. Визначені, чи ні норми. Послухайте це є мене, я місце? зараз знімлю штани так. і буду так. ходити з голим пісюном. Що ви мені зробите? Ви бачили, що Я Я, я задав вам конкретне питання. Я знімлю штани, буду ходити з голим пісюном. Що ви мені зробите? Я бачив, як ви там стояли, і ви ще сказали, не дадуть постяти навіть. Ви бачили, що я там робив? Так? Я вам від... я вже відповів на ваше питання. Так бачу. Що я там робив? Стяли. Це є громадське місце. Яка різниця? Це є мій гараж. Який це ваш гараж? Покажіть документи на ваш гараж. А більше де вам гара... нічого може вам шо, шо, шо показати? Де гараж От під, кер -кер -кер... Яким, під яким ви так що сикнули. 에, показати вам кодекс про адміністративне прокону, де зазначені, що таке громадське да. ну, громадські місця? Так, да, покажіть мені. Де я вам не зобов'язаний це показати. А чого ви мене питаєте вам показати, я вам не зобов'язаний. Показати... Слухайте, ви якісь трошки вчора вживали на пану? все, давайте, побачення. Інспектор? Що, жартуєте Маєте що? звернення? Звоніть так, за, я маю 2, звернення, я зараз буду 102 викликати. Дід сюди, інспектор. Так, кажіть, що ви хочете. Куди ви тікаєте? Я не втікаю. Ви насцяли до... під мій гараж. Я нікуди не стяв. І не ні на не накидає. Прийміть, ваш будь ласка, міри. Хлопці. Це не є громадське місце, вам повідомили? Людина пописала в громадському місті. Де це є громадське місце? Ну, це є мій гараж. Де який це, гараж? це ваш гараж? Яка тобі різниця, який то мій гараж чи не мій гараж? Ти настяв біля гаража. Що жартуєш чи що, ти не міг далі туди заїхати. Прошу пана, це є взагалі не гараж. Подивіться, це закинута це поле, територія, поки Тут Люди вирощують, вон, бачиш, вон люди щось вирощують. Ти, Ти да, прийшов сюди нас тях. мені. Мікайте, а що мене що забезпечує тобі, мене що зобов'язує тобі не тикати, чи викати, чи микати. Я хочу, так і говорю. Якщо ви хочете щось доказати, ознайомлюйтесь з Кодексом про адміністративні правопорушення, читайте, що такі громадські місця, і тоді. А працюють. давайте разом зараз будемо вказувати, добре? Читайте і тут Перцького 19 з вашим зверненням. Ви за це ніколи не поїдете, хлопці. Це, щасливо. Маєте телефон? на лінію 102, бо звертайтеся з письмом, звернення по февсі. Я до тебе зараз звертаюся, шановний Не Тикайте мені. Я хочу буду тобі тикати. Чуєш чи ні? Ти написав під мій гараж. Куди ти ваш тікаєш? Від мій залізний гараж, ти якщо настяв під нього. Ви бачили, де я стояв? Ти що І жартуєш, гараж, ти мене своїми питаннями задовбав? ти Розумієш, ти бачив, не бачив. Я бачив на камеру, як ти сяв під мій гараж. Задовбав тут так. хтось інакшить? Хто? Хтось ну, Хто Хтось. Хто задовбав? Хтось? Хто? Хто? Хтось? Інспектор, Секун, га? Секунди, Хто тут задовбав? Тут ви. Відійшли ти, відійшли, що, ти що неадекватний? Ти що неадекватний, командир зводу, ти що неадекватний чи що? Все, щасливо.